Служба чиновника специфічна, непроста і публічна. День місцевого самоврядування – особлива дата в державному календарі. Це свято всіх, хто працює в органах місцевої влади, депутатів і, зрештою, усіх громадян, які вболівають і дбають про добробут рідного міста.
В місті краще стало жити, як раніше, краще.
Ніби хорошо, тако подивишся, в городі такі порядки. І, ну, ну, мені подобається то, що вони стараються і роблять для нас, жителів.
Ну, не так уж и все плохо.
Це свято, щоб вони були всі крепкі, здорові, всього їм самого найкращого.
Історію самоврядування у місті над Бугом розпочали писати у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого. Тоді за рік у трьох мікрорайонах створили комітети самоорганізації населення. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому ми першими серед обласних центрів затвердили Хмельницьку конституцію, статут територіальної громади. Усіх, хто зараховує себе до армії сподвижників місцевого самоврядування, вітали у школі мистецтв. Сергій Мельник, як головний міський самоврядувальник, поміж вітальних слів зазначив, на органи місцевого самоврядування держава покладає чимало функцій.
Саме головне, що зарплату, енергоносії ми закрили. Вчора закрили десь вісім мільйонів різницю в тарифах водоканалу, сімдесят мільйонів у нас прийняли різницю в тарифах по теплу і гарячій воді. Так що новий рік підемо не з, не з великими боргами.
Говорячи про сучасний розвиток місцевого самоврядування, міський очільник звернув увагу на те, що Хмельницька міська рада першою в державі у дві тисячі шостому році розробила положення та запровадила передачу в оренду земельних ділянок на конкурсних засадах, провела земельні аукціони. Також вдалося досягти суттєвої модернізації системи надання адміністративних послуг хмельничанам.
Цей рік саме головне для нас – це те, що ми другу нитку запустили, і це дало свій ефект. Підземний перехід е, зробили з таких великих шляхопровід по західній окружній, теж більше чотирьох мільйонів. Е, по дорогах великий садок розпочали будівництво.
Напередодні урочистості провели на рівні області. Говорили здебільшого про здобутки. Посадовці зауважують, кращого механізму побудови суспільних відносин, ніж самоврядування, не існує. Адже він дозволяє безпосередньо вести діалог між владою та громадою.
Люди бачать, якщо звернувся до депутата і є реакція, значить не обов'язково йти там в міську раду. Головне, щоб був, був зворотній зв'язок і була реакція на ті проблеми.
В день професійного свята влада області та міста бажала працівникам місцевого самоврядування неухильного бажання зміцнювати і розвивати головні самоврядні засади. Кращих нагородили почесними грамотами.
Замість кінного спорту – майданчики для гри у міні-футбол, замість скейт-парку та поля для гольфу – територія для настільного тенісу та гімнастичні знаряддя. У Хмельницькому попередньо затвердили генеральний план проекту реконструкції парку культури та відпочинку імені Чекмана. Нагадаємо, у листопаді львівські дендрологи вже приїздили до нашого міста. Втім, тоді їхні пропозиції наші місцеві обранці розкритикували. Зокрема, ідеї щодо облаштування у зоні відпочинку конюшень, екстрим-скейт-парку та гольф-парку. Натомість запропонували свій варіант та віддали на розробку львів'янам. Днями фахівці приїхали до Хмельницького із відкоригованим проектом.
Генеральний план проекту був частково перероблений. Викинули, звичайно, ті частини, які могли бути дуже дороговартісними. Зате впорядкувалася та частина, яка зайнята велодоріжками, спортивними майданчиками, дитячими майданчиками. Ми пропонуємо, ну, по-перше, створити нові алеї, тобто нові прогулянкові маршрути, створити декоративні насадження. Вони будуть милувати око не лише у літній період під час цвітіння, а й в зимовий, оскільки ми пропонуємо ввести частину хвойних рослин, яких досить бракує в цьому парку.
Бракує у парку і квітів, кажуть дендрологи. Тож запропонували збільшити кількість клумб та квітучих рослин. У свою чергу виступили з ініціативою прибрати аварійні та непривабливі дерева і кущі. Під час інвентаризації таких виявили три сотні.
Інвентаризація, да, це дуже складна робота. Ну, допустим, от на одному місці стоїть, допустим, там п'ятсот дерев. То щоб вони там по цій по формулі виноситься середнє, то вона десь дерев сто п'ятдесят двісті на їх обстежить. Це треба його заміряти і так далі, і так далі. Вік його приділити, все остальне. Це трудна робота. Інвентаризація вона дуже дорого стоїть.
Орієнтовна вартість робіт з ліквідації старих дерев, висаджування нових, влаштування газонів і квітників становитиме три мільйони гривень. Крім того, у парку планують розташувати два міні-футбольних поля, майданчик для гри у настільний теніс, гімнастичне спорядження, велотреки та нові дитячі майданчики. Згідно проекту, побільшає у парку і вбиралень. Виокремили і зону для розташування закладів громадського харчування. Таким чином, з першим етапом перетворення відпочинкової оази визначились. Далі концепцію розглядатимуть із інженерами та будівельниками.
Центр реабілітації та тимчасового перебування інвалідів «Родинний затишок» святкує п'ятиріччя. Заклад не має аналогів в Україні, а тому переймати досвід не було у кого. Вчилися працювати з дітьми-інвалідами самотужки, власноруч розробляли індивідуальні програми реабілітації. Втім, найголовніше, що сьогодні в родинному затишку підопічні відчувають себе захищеними, адаптуються до колективу та займаються цікавими справами. Молоді люди опановують різні техніки рукоділля. На черзі заняття у трудовій майстерні.
Завдяки підтримки нашій міській владі ми відкрили трудову майстерню, де маємо займатися свічковиливанням і гончарною справою. Єдине в нас прохання до міста, щоб виділили нам кошти на ще одну ставку, щоб ми взяли спеціаліста і дійсно займалися Такою справою, яку ми мріяли вже багато років назад. Ми написали проєкт на президента.
Мріють у родинному затишку добудувати мансардний поверх, аби облаштувати на ньому гуртожиток цілодобового перебування. За потреби у такому пансіонаті батьки змогли б залишати дітей на кілька днів, звісно, за окрему плату. Нині у Хмельницькому створена база даних дітей-інвалідів з розумовою відсталістю. Із чотирьохсот зареєстрованих у ній, майже дев'яносто відвідують центр реабілітації «Родинний затишок».
Не поза увагою міської влади такі діти. Це єдиний центр, який є відкритий в Україні, їх більше немає таких після вісімнадцяти років. І єдиний центр в нашій Хмельницькій області, це в місті Хмельницькому, де фінансується з коштів місцевого бюджету майже вісімсот тисяч.
У центрі реабілітації з підопічними працюють волонтери, розробляють сценарії та свята.
Ми пишаємося тим, що двічі відвідали фестиваль у Польщі, здобули перші призові місця. Ми відвідали чотири рази фестиваль у Червонограді. Ми постійно приймаємо участь у фестивалях, які організовуються на рівні нашого міста, де молоді люди, незважаючи на свої специфічні особливості, на свої вади, розкривають свої таланти.
А ще знаходять нових друзів, а дехто навіть другу половинку. За п'ять років існування центру робота налагодилася повністю. Працівники родинного затишку віддані своїй справі і переконані, що тільки життя, присвячене іншим, варте того, щоб його прожити.
З шістнадцятого грудня в Україні набирає чинності закон, що забороняє паління у громадських місцях. Табу стосується не лише тютюнових виробів, але й кальянів та навіть електронних цигарок. Тотальна заборона торкнеться усіх громадських місць, як от кафе, ресторани, заклади культури, магазини, зупинки пасажирського транспорту тощо. Наразі у кафе та ресторанах для тих відвідувачів, які полюбляють подиміти, власники закладів відводять окремі зали. Втім, така норма себе не виправдала.
Ми самі були свідками того, що дуже часто або просто якоюсь ширмою розгорожують приміщення і кажуть, тут курці, а тут не курці, але ж дим поширюється все одно на все приміщення.
Хмельницькі ресторатори урядову ініціативу сприймають з насторогою. Кажуть, що дії влади надто радикальні і водночас побоюються зниження прибутків. Однак нових правил обіцяють дотримуватись.
Мы вообще-то в этом вопросе были авангардисты. Когда у нас была летняя площадка, мы запретили курить в зале у себя в кафе. И так и стараемся придерживаться это самое. Но не все клиенты на это реагируют, потому что заведение рассчитано на людей пьющих. Где пьют, там и курят. Но будем запрещать.
Владні наміри заборонити паління у громадських місцях підтримують вісімдесят відсотків українців. Актуальним це нововведення називають і хмельничани.
Наше суспільство не може бути щасливим, якщо хтось рядом палить і дує тобі прямо в лице.
Дуже важливо, я вважаю, що якщо людина курить, вона має курити в спеціально відведених для цього місцях, тому що є багато діточок, є багато мамів, є багато взагалі людей, які не палять.
Про переваги і недоліки нового закону говорили у ході семінару, який днями пройшов у міському будинку культури. На зустріч міські посадовці запросили представників закладів громадського харчування, власників магазинів та інших приміщень, на які поширюється дія документу.
Контроль покладений на Держспоживінспекцію, інспекцію у справах захисту прав споживачів. Якщо це буде господар поставить попільничку, тобто дозволено буде в закладі курити, або якщо от людина курить і йому ніхто не робить зауваження, не виводить його, то господар буде платити від тисячі до десяти тисяч гривень штрафу. Ну, а на людей там від п'ятдесяти одної гривні, це вже адмінштраф, коли буде складатися протокол.
Негативних економічних наслідків для ресторанної індустрії не буде, запевняють урядовці. Про це свідчать і аналітичні дослідження в чисельних країнах Європи, де куріння в закладах громадського харчування уже заборонили. До прикладу, в Туреччині прибутки після антитютюнової кампанії зросли на дванадцять відсотків. Чи буде позитивний ефект у наших рестораторів, покаже час. А от той, хто не палить, усі переваги відчує уже за тиждень. Не за горами новий дві тисячі тринадцятий рік. Вітрини магазинів, кіосків та бутиків вже починають вбирати у святкову ілюмінацію. За кілька днів засяє і головна пішохідна вулиця міста. Цими днями на Проскурівській комунальники перевіряють справність гірлянд, замінюють пошкоджені ліхтарі та лампи. До п'ятнадцятого грудня з усім обіцяють впоратись. Тим часом майданчик поблизу дитячого світу уже заполонили новорічні красуні. Ялинки на будь-який смак та гаманець чекають на своїх покупців. Щоправда, новорічні деревця поки що штучні і правлять за них чималу суму. Від тридцяти гривень за найменшу і до семи сотень доведеться викласти за добротну ялинку. Справжні з'являться у продажу не раніше п'ятнадцятого грудня. Незабаром комунальники візьмуться за встановлення головної ялинки міста. Традиційно відкриватимуть її на День Святого Миколая.